Дуже непроста історія пошуку зі щасливим фіналом. І з великою радістю хочемо повідомити, що п'ятирічний Антончик Чабан, якого ми шукали майже дев'ять місяців, знайшовся. З хлопчиком усе гаразд і, звісно, найголовніше, що він уже у безпеці разом зі своїм батьком. Безумовно, хочу сказати велике спасибі кожному з вас за небайдужість та допомогу у розшуку. А я нагадаю, що зник Антончик на Черкащині. Він мешкав разом зі своєю бабусею і п'ятого вересня двадцять другого року зв'язок із ними обірвався. Відтоді від них не було жодної звістки. У будинку, де вони мешкали, їх не знайшли. За яких обставин вони зникли, було взагалі незрозуміло. Ми одразу долучилися до пошуків і розмістили інформацію про хлопчика на усіх доступних медіаресурсах. І от ще восени під оголошенням про розшук Антона одна жінка написала повідомлення, яке вселяло надію на те, що хлопчика вдасться розшукати.
двадцять сьомого вересня у вівторок я бачила бабусю з її сином Миколою в місті Шпола в магазині «Аврора», що біля Приватбанку по вулиці Соборна, приблизно година дванадцята двадцять дня.
І хоча інформація була безперечно обнадійлива, знайти Антончика тоді, на жаль, не вдалося. Пошуки тривали і, на щастя, хоч і через довгих дев'ять місяців хлопчика розшукали і родина нарешті воз'єдналася. Тож ще раз дякую вам за те, що не залишалися байдужими до цієї ситуації, намагалися допомогти, зокрема, поширювали оголошення про розшук Антона на своїх сторінках у соціальних мережах. Ця історія вкотре підтверджує, що навіть у дуже непростих ситуаціях разом спільними зусиллями шанс розшукати зниклу дитину завжди є. Власне, не так давно саме завдяки тому, що родичі одразу звернулися з повідомленням про зникнення хлопця, його вдалося швидко розшукати. Мова про сімнадцятирічного Влада Боднара. Влад пішов з дому і не повернувся. До пошуку одразу підключилися поліція, служба розшуку дітей та небайдужі громадяни. І от за кілька днів Влада таки вдалося знайти. Сам хлопець з Житомирщини, а розшукали його аж у Києві. Це за сто кілометрів від селища, у якому він живе. І також у цій історії треба зауважити, що це вже не перший раз, коли Влад зникає. Раніше він уже залишав домівку та мандрував прилеглими населеними пунктами. Цього разу дістався аж до Києва. Саме у підлітковому віці діти найчастіше вдаються до втечі з дому. Причини бувають різні. Наприклад, підлітки можуть втекти, якщо їм не вдається вирішити конфлікти з батьками. Це може статися через розбіжності щодо правил вибору способу життя чи інших питань. Також проблеми з психічним здоров'ям, такі як депресія, тривога і травма, часто призводять до того, що підлітки почуваються пригніченими та безпорадними, і це підштовхує їх залишати домівку у пошуках полегшення.
Крім того, діти у віці чотирнадцяти-сімнадцяти років можуть втекти, тому що вони прагнуть незалежності та свободи від батьківського контролю. І що найстрашніше, не рідкість, коли дитина змушена тікати з дому через насильство. Та, на превеликий жаль, дуже часто такі історії залишаються замовчуваними, хоча у цих ситуаціях треба негайно бити на сполох. Тож, якщо вам відомо про конкретний випадок насильства щодо дитини, наприклад, побої, сексуальне насильство, якщо дитина жебракує чи підліток займається проституцією, не залишайтеся байдужими і негайно заявіть про це у поліцію, або ж, не виходячи з дому, повідомте на наш сайт stop crime крапка ю а. Зробити ви це можете навіть анонімно, а ми зробимо усе можливе, аби зупинити цей злочин. І, будь ласка, приділіть кілька хвилин вашої уваги, зайдіть на сайт служби розшуку дітей і вдивіться в обличчя цих хлопчиків та дівчаток. Якщо ви упізнали когось із них, повідомте нам на гарячу лінію за номером сто шістнадцять три нулі. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.